Друзі, привіт! Всім, хто слідкував за нестримними голосуваннями в парламенті, скоріш за все, були цікаві два дні. Це вівторок, середа, звільнення і, відповідно, потім призначення. Саме всі дні, коли звільняли голову Служби безпеки України, коли призначали, причому не з першої спроби, Дениса Шмигаля на чергову посаду, і коли, відповідно, був скандал, в тому числі з отриманням підозри голови фракції «Батьківщини» Юлії Тимошенко. Але наш канал і, напевне, і відрізняється від всіх інших тим, що ми трохи, як ви розумієте, детальніше аналізуємо парламент. І якщо ви слідкуєте за моїми соцмережами, то я декілька разів говорив, що найбільш показовий день насправді буде навіть не вівторок і середа, буде четвер, тому що на нього запланували винесення не кадрових важливих питань, під які, хоч із великими проблемами, збирали голоси, а винесення так само важливих законопроєктів, які пов'язані з міжнародними зобов'язаннями, які вносив або які дуже сильно просив прийняти уряд, і по яким готувався саботаж від Верховної Ради. Причому цей саботаж ми сьогодні детальніше розберемо. Тож, парламентський день відбувся саме так, як, в принципі, ми і очікували, з провалом, але з дуже показовим провалом, про який точно треба зробити детальний розбір, тому що це відповідь навіть не на конкретні законопроекти, скоріш за все, їх назва чи навіть суть вам не сильно буде цікава, а про те, наскільки зараз у Сверденка, уряду, Офісу президента і особисто у президента Зеленського побудовані відносини з парламентом. Тому що, якщо ви мене слухали багато разів, теж про це говорив, ось саме цей рік він буде дуже відрізнятися з точки зору роботи парламенту від попередніх, тому що попереду є величезна кількість міжнародних зобов'язань, їх неможливо проігнорувати, і на них треба буде десятки разів збирати голоси, причому достатньо системно майже кожен день. І ось сьогоднішній якраз, відповідно, четвер, він показав, що у влади вона попереду величезні проблеми, виклики, які, скоріш за все, призведуть або до політичної кризи, або до переформатування парламенту. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми розбираємо, напевно, один із найбільших ляпасів від українського парламенту до президента Зеленського і уряду. Тож, починаємо. Так, давайте я скажу декілька моментів. Перше, просто для тих, хто пропустив. У нас є величезна кількість зобов'язань, ми за них, як держава, отримуємо гроші. Якщо ми їх не виконуємо, то ми або гроші не отримуємо, як по Європейському Союзу вже не отримали 4 мільярди, або, відповідно, ми можемо навіть не потрапити в нову програму з МВФ, яка може нам подобатись чи ні, але без якої взагалі буде проблема з всім фінансуванням, в тому числі з фінансуванням по Європейському Союзу. І ось перший пленарний тиждень він був показовий, тому що тут були політичні питання, тут були політичні скандали, і тут було перше голосування українського парламенту після спочатку історії з Міндічем, потім, відповідно, з історії по врученню підозри депутатам за конверти, і після того, як, відповідно, НАБУ вручили підозру і Юлії Володимирівні Тимошенко. Тож, сьогоднішній, відповідно, цей день почався з новини, про яку ви, напевно, могли чути. Це історія про приїзд голови розпорядника Міжнародного валютного фонду Кристини Георгієвої, яка, відповідно, зустрічалася з президентом Зеленським, з Юлією Свириденко, з головою, відповідно, Національного банку України і, в тому числі, з головою фракції «Слуга народу» Давідом Арахамічем. Чому я згадую якраз про приїзд Георгієвої? Тому що саме на цей день в українському парламенті першими трьома законопроектами стояли законопроекти перше про, відповідно, наше зобов'язання по МВФ, причому зобов'язання, які є prior action, тобто якщо їх не голосують, у нас немає програми, а далі два законопроекти, які тягнуться як зобов'язання по Ukraine Facility. Це не МВФ, але МВФ слідкує теж за цими питаннями. І було очікувано, всі про це говорили і писали, що, очевидно, сьогоднішній день буде не днем для Міністерства фінансів і уряду. В принципі, там було декілька викликів. Виклик технічний, так як затягнулись кадрові питання, то зала українського парламенту, м'яко говорячи, не була в найбільшому своєму потенціалі. Справді, багато народних депутатів не були на робочому місці. По-друге, тягнеться історія з Юлією Тимошенко, не те, що хтось би сильно розраховував на їх голоси, хоча за МВФівський закон вони за включення голосували. Але, тим не менш, цей вайб, він стояв. Я зараз не буду зупинятися конкретно на історії з «Батьківщини» і Тимошенко, просто я хочу показати маленький фрагмент, буквально на хвилину, в якій атмосфері починав роботу український парламент в четвер. Чому це важливо? Тому що четвер, по факту, це останній пленарний день в січні. Відповідно, український парламент збереться на 3 лютого відкрити сесію згідно Конституції, а далі взагалі всі голосування почнуться з 10 лютого.
Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Ну, можу вам сказати, що з вчорашнього дня політичне кілерство, яке затіяли проти нашої команди, продовжується. Все як завжди. Єдиний марафон з замовним, брудним буквально нападом на мене і на нашу команду. Всі провладні блогери, ресурси інформаційні, всі, які тільки могли підняти, підняли.
Напад такого масштабу, що, чесно кажучи, дуже згадуються часи Януковича. Нічого не змінилося. Як був Янукович, так і залишився. Як були безправ'я, репресії, агресії, так і залишились. Но є тут одна правдива річ. Влада визначила мене і нашу команду як єдину реальну опозицію в Україні. Тому що вони атакували без будь-яких правил і законів, атакували брудно і нахабно і продовжують цю роботу. Я хочу сказати, що для нашої команди це вже давно перевірена історія. І саме тому ніякі подібні дії, я хочу це чітко наголосити, не зупинять нас і ніколи не зупиняли.
Ще раз, історія з «Батьківщини», вона не сильно впливає тут на голосування. Більш того, за деякі з тих питань, які я вам буду показувати, вони навіть дали голоси, причому достатньо багато, десь біля десятки. Але я хочу зараз перейти до, відповідно, трьох питань. Перше, це оподаткування цифрових платформ. Не зупиняємося популярно чи ні в деталях, просто давайте зазначимо, що це історія, яка є prior action МВФ. За нашою інформацією, в цей законопроект мали вставити ще поправки по іншому prior action стосовно скасування, відповідно, пільг на розмитнення посилок до 150 євро. Ну, коротше, це важливе було голосування. Георгієва перебуває в Україні, тож український парламент теоретично мав би показати підтримку таких рішень. Але, тим не менш, попри всі згадані фактори, і це питання винесли, тут підкреслено на включення в порядок денний, тобто його можна буде в майбутньому ще раз переголосувати. Законопроект урядовий, відповідно, пан Марченко був в залі парламенту, і український парламент показав 113 голосів. Тут я хочу зафіксувати те, що це був не єдиний законопроект, ще раз, по міжнародним зобов'язанням, було ще два по європейській інтеграції і, відповідно, Ukraine Facility, які так само набрали 161 голос і 148 голосів. Але ось саме оце голосування по платформам 113, воно найбільш показове. І я його хочу вам зараз показати в розборі на фракції. Пробачте, знаєте, люблю я цифри по голосуванням і, відповідно, спеціально зробив вам такий аналіз. Так ось, від фракції «Слуга народу» на цей законопроект, попри наявність 227 членів коаліції, було дано лише 81 голос. Всі групи, всі чотири групи, і екс-ОПЗЖ, і Довіра, і За майбутнє, ще додали буквально 13 голосів. Ще трохи додали, відповідно, позафракційні, але, як ви розумієте, в цілому цифра, вона достатньо показова – 113. Так само плюс-мінус розклади були і по цим голосам, які були на європейські законопроекти. І ось цей, відповідно, протест Він, очевидно, буде не пов'язаний ні з чим, окрім як з політичним питанням. Чому? Тому що, справді, в цей день була не найкраща явка. Але потім український парламент спокійно голосував багато питань, причому достатньо різних, в тому числі і політичних. Він голосував ратифікації, він голосував законопроекти, він голосував технічні зміни попередні законопроекти. Він навіть, попри необхідність набрати 150 голосів, знайшов спокійно 217 голосів на те, щоб викликати міністра справ ветеранів Наталію Калмикову по якраз результатам нашого розслідування про фейкове бронювання оцих офісних, відповідно, говорящих голів, в тому числі в Національному військовому меморіалі.
Важливе питання на дуже важливу проблему, яка сьогодні виникла в суспільстві. Вона пов'язана з попереднім законопроектом, це мобілізація і так звані лакшері броні.
З процедури, будь ласка.
Коли в державних підприємствах...
З процедури.
Я обґрунтовую свою пропозицію викликати міністра. Коли в державних підприємствах, в військовому меморіальному кладовищі є фейкові броні на чортів, які сидять в тилу, займаються хозна-чим, а замість того, аби йти служити. Я поважаю дуже Калмикову, але я прошу викликати її на перший вівторок лютого на наше засідання про відкриття сесії, аби вона доповіла, що відбувається в підпорядкованому підприємстві і, власне, коли завершиться ця проблема фейкових бронювань. Це підриває взагалі справедливість в нашому суспільстві, підриває основи мобілізації. Врешті з цим треба покінчити. Дякую.
Будь ласка, пропозиція Данила Олександровича зрозуміла. Скористувався статтею Регламенту для того, щоб запросити шановного пані міністра з відповідною доповіддю, що стосується питань бронювання відповідного підприємства, яке належить до відання відповідного міністерства. Я ставлю цю пропозицію на голосування.
Тобто, давайте ще раз зафіксуємо. Парламент мав достатню кількість голосів, конкретно в четвер 15 січня, але попри все це, на конкретно необхідний єдиний законопроект для уряду, точніше три необхідних законопроекти, показав не просто 190, 220, 210, ну як завжди буває, коли просто не вистачає трохи голосів. Він показав результат, який не дотягує приблизно на 113 голосів, тобто в 50% від того, що потрібно для проходження ініціативи. І це абсолютно показова історія. Тут я дам три інтерпретації, чому це сталося.
Інтерпретація номер перша, про яку багато хто писав, говорив, в тому числі багато колег з більшості, що так як немає комунікації з урядом, так як Свириденка, в принципі, не вважають своїм прем'єр-міністром, так як ніхто, в принципі, і не збирався там шукати голоси, то народні депутати умовно влаштували італійську забастовку і президенту, і Свириденко, і, відповідно, всім іншим представникам уряду. Друга, про яку так само писали і говорили, що частина народних депутатів після підозри за, відповідно, конверти сказали, ну, ми більше ні за що голосувати, в принципі, не будемо. Що теж є моментом тиску. Не вірю, що це можливо якось змінити тут позицію НАБУ і САП. В принципі, я думаю, що вже достатньо це очевидно після Міндічгейта. Але, ну, це теж, умовно, тиск на, відповідно, і президента, і уряд. Пункт номер 3 – це історія конкретно з цими законопроектами, особливо щодо оподаткування цифрових платформ. Не те, що це найбільш токсичне питання. Ну, справді, я багато вам записував, є бізнес, який за, є хто проти, є аргументи в обидві сторони. Не будемо зараз на цьому зупинятися. Просто зафіксуємо, ну, це не є законопроект, по якому всіх би возили б мордою по полу в соцмережах декілька днів і кричали, які погані народні депутати. Але, ну, він точно не є найбільш популярним. І ось тут якраз народні депутати вважають, і справедливо, в принципі, говорять про те, що ось всі ці рішення про кешбеки, марафони, відповідно, чекапи, їх же уряд, коли приймав, запевняв народних депутатів, що на це є гроші, на це є міжнародна підтримка, на це є міжнародне погодження. А в результаті та вийшло інакше. В результаті ми отримали проєкт меморандуму, в якому є і посилки, і, відповідно, історія з підвищенням або запровадженням ПДВ для ФОПів, і оподаткування платформ, що є чеком від міжнародних партнерів на, відповідно, популізм уряду. Тож, раз уряд не дотримав свого слова і, відповідно, це не профолапив, то, ну, якби, чому український парламент знову буде крайній і все це розгрібати, тим більше, а де в цей момент була Свириденко, яка б мала б це представляти. Я можу тут зупинятися конкретно на історії з міжнародними зобов'язаннями. Ми обов'язково це зробимо в окремому відео, сподіваюся, достатньо скоро, по результатам, в тому числі приїзду тої ж самої голови розпорядниці МВФ. Але в даному випадку нас, очевидно, цікавить і нас має, відповідно, зараз турбувати зовсім інше. Ось та історія, про яку я вам достатньо багато справді говорив, про те, що після Міндічгейту, після всіх цих підозр, український парламент, я б не сказав, що набуває суб'єктності, але входить в очевидне протистояння, причому в форматі італійської забастовки з урядом і по факту з президентом, вона ось зараз вже візуалізувалось в ті ж самі 81 голос. І відповідно від кардинальних змін по підходам комунікації, і якщо ви хочете мою особисту думку, без відповідно і не уникнути відповідно заміни очільниці уряду, ну, це неможливо, воно буде тільки так затягуватись. Тож, просто зафіксуємо, що останній пленарний день в січні 2026 року, коли у нас є купа міжнародних зобов'язань і, відповідно, купа прострочених дедлайнів, український парламент входить в таку показову італійську забастовку, яка, очевидно, не має одної відповіді або, ну, не має там конкретно однієї групи людей, які ось зло виступили проти конкретно зараз і саме тому не пройшло. Ні, ну це 113 голосів, ще раз, це 50% від взагалі потрібних. І ось це, по факту, новий тренд української політики, подобається вам чи ні, але, ну, він буде, очевидно, ну, таким, який буде визначати весь 2026 рік, якщо ми слідкуємо за українським політичним життям і, відповідно, парламентською роботою. Що ж, на цьому все. Єдине, що хотів би ще додати, це історія, в принципі, з коаліцією. Я спеціально вам зробив аналіз по тому, як «Слуги народу», конкретно в даному випадку фракція, яка є монобільшістю, досі, хоч і не зараз складається із формально 227 народних депутатів, як вони, в принципі, весь цей тиждень голосували за всі кадрові питання. Тут теж важливий момент, що були питання, ну, політичні, це звільнення Малюка. І тут ми знаємо, що було багато народних депутатів і, в принципі, з різних фракцій, включаючи «Слуг народу», які були проти. І ось тут, відповідно, «Слуга народу» дала 168 голосів. Була історія з провалом того ж самого призначення Шмигаля перший раз. Там взагалі було 153 голоса, але, ну, окей, ми поговоримо конкретно про групи впливу, групу Павлюка і взагалі весь цей антураж, та, в принципі, ми до цього відео вам і записували. Але в цілому, на навіть абсолютно не політичні, не зашкварні, ну, абсолютно технічні питання, типу як звільнення Федорова з міністра цифрової трансформації для того, щоб його призначити міністром оборони, «Слуга народу» максимум видавала 186 голосів. На звільнення того ж самого Шмигаля 180 голосів і, в принципі, всі кадрові призначення, включаючи міністра оборони, вони не перевищували далі цю цифру. Тобто це завжди було 170-180 голосів. Ще раз підкреслюю, це голосування, де, ну, ніхто не було проти, іноді голосувала група Разумкова, в принципі, ніхто не виступав. Ну, тобто це технічні питання, просто де коаліція має прийти і проголосувати. І ось цей момент в комбінації з тією історією про італійську забастовку, я от просто хочу ще раз підкреслити, що він визначає новий тренд, коли Необхідна кількість навіть дуже лояльних до Офісу президента, абсолютно неконфліктних народних депутатів у них всередині, плюс групи вже не витягують відповідно необхідну кількість голосів для того, щоб проходити голосування навіть по політичним питанням, і тому вони залучали ту ж саму «Батьківщину» для звільнення Малюка. А коли, відповідно, ми говоримо про цілий ряд десятків технічних законопроектів, не завжди популярних в суспільстві для виконання міжнародних зобов'язань, тут взагалі у нас проблема у влади значно-значно більше. Ось на цьому моменті, в принципі, можна і завершити. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». До побачення, до нових зустрічей.